Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Міністри юстиції та енергетики не можуть лишатися на посадах. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський. Він також анонсував санкції проти інших фігурантів справи про корупцію в «Енергоатомі».
Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення РНБО щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому».
Парламент найближчим часом розгляне звільнення міністра енергетики та юстиції. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, зазначивши, що від прем'єра отримав відповідні подання на звільнення Германа Галущенка і Світлани Гринчук, і що народні депутати розглянуть ці питання відповідно до встановленої процедури. Українське МЗС запевнило партнерів, що причетні до корупційних схем понесуть відповідальність. Про це повідомив керівник відомства Андрій Сибіга. Каже, у Канаді мав зустрічі з представниками Франції, Німеччини, Італії та ЄС.
Я поінформував наших партнерів про ситуацію на полі бою, мирні зусилля та боротьбу з корупцією. Я підтвердив, що ті, хто причетний до корупційних схем, будуть притягнуті до відповідальності. Це тверда позиція президента та нашого уряду.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до ефіру. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, до справи, яка набула неймовірного розголосу, зокрема в Україні, але так само і, напевно, відома далеко за межами. Справа «Енергоатому». Президент вже заявив, що міністри мають піти з посади, закликав Верховну Раду підтримати їх заяви, щойно вони будуть. Голова Верховної Ради вже анонсував, до речі, що голосування відбудеться на найближчому засіданні. Питання таке, яка реакція самих парламентарів, що ваші колеги по парламенту говорять щодо цього корупційного скандалу?
Ну, я не відкрию велику таємницю, скажу, що це відбудеться наступного тижня, голосування за відставки двох діючих міністрів у вівторок, 18 листопада. До цього розглянуть відповідні комітети парламенту. Насправді ми були дещо здивовані рішенням уряду про лише відсторонення, так, те, що ми прочитали вранці, особливо в контексті коментаря міністра юстиції про те, що це на час розслідування, але ми розуміємо, що юридичні процедури, вони можуть тривати роками, так, і розслідування може тривати роками, а певна політична відповідальність, вона має зараз відбутися. І тут дійсно важливо розуміти, що є оця процесуальна процедура, так, і юридична площина, про яку говорив президент, що далі має все відбуватися в юридичній площині, і Кабінет міністрів співпрацює з слідством, і це може тривати насправді, ну, певний період. Так, ми бачили, що по справі Насірова вирок відбувся через 9 років. Але очевидно, що і народні депутати, і суспільство, яке ми представляємо, хочуть також і бачити ну, власне, відновлення довіри до уряду. І, ну, очевидно, що неможливо мати діючих міністрів, навіть відсторонених, якщо ця довіра, вона порушена.
От ми щойно цитували пана Сибігу, очільника МЗС, який запевнив наших партнерів, зокрема з Євросоюзу, інших країн, що всі причетні до корупційного скандалу понесуть відповідальність, зокрема. Я, до речі, нагадаю, зазначу і нашим глядачам скажу, що цими днями ви ж були в Брюсселі, і тоді питання, чи були там реакції на резонансну справу, яка робота вже проводиться для того, щоб, так мовити, мінімізувати репутаційні ризики України?
Ну, тут насправді ключовий момент – це те, що наша антикорупційна система дійсно незалежна. Якщо відбулося документування, зараз вручаються підозри, є реакція, є відповідна процедура, зараз в цей час відбуваються судові засідання. Так, воно дещо більше політизовано, ніж інші, скажімо так, кримінальні процедури, кримінальні процеси, але водночас це свідчить про те, що всі органи, які займаються боротьбою з корупцією, вони незалежні і діють відповідно до своїх повноважень, їх ніхто не, ну, якимось чином обмежує. І саме це було нашим аргументом, коли ми мали зустріч у Брюсселі із Єврокомісією, із депутатами Європейського парламенту, і вони це також підтверджували, кажучи, що так, ми бачимо, що є реальні інструменти в руках антикорупційних органів. Безумовно, потрібно доводити справу до кінця, щоб ми зрештою дійшли до вироків, так, і до доведення вини, і до покарання тих, хто причетний до розкрадання коштів державного бюджету. Але загалом мені здається, що зараз найкраща відповідь, в тому числі, ну, не лише для західних партнерів, бо ми ж реформи робимо для себе, а не для партнерів, це пришвидшитися в євроінтеграційному русі. Тому я дуже сподіваюся, що Верховна Рада буде продовжувати підтримувати усі реформи, які стосуються європейської інтеграції. Це не буде якимось предметом тисячі правок, так, або якоїсь політичної боротьби чи якихось кампаній політичних. Це те, що треба Україні зробити, це буде найкраща відповідь. А правоохоронні органи мають робити свою роботу і передавати усі розслідування далі до суду.
Угу. Давайте згадаємо про те, що порядок денний 17-го засідання парламентського комітету Асоціації України ЄС в Брюсселі вичерпався заявою, на зміст якої українська делегація активно впливала. Зокрема, йшлося про важливі пункти щодо енергетичної безпеки, нагальне питання після ситуації на фронті, питання номер один, напевно, для всіх нас. Розкажіть про це, до чого готові наші партнери.
Україна вже отримала додаткові кошти від Європейського Союзу якраз на енергетичну безпеку. Ми бачимо зараз окремі країни, які є членами Європейського Союзу, які виділяють додаткові кошти. І тут треба розуміти, що вони виділяють ці кошти на те, щоб українці змогли пережити цю зиму. І я сподіваюся, навіть переконана, що уряд, попри ці кадрові зміни, які будуть стосуватися і Міністерства енергетики, все ж таки, ну, забезпечить плинність процесів, так, вони забезпечать інституційність, і вся відповідна допомога буде найкращим чином прозоро, бо це теж питання довіри, буде використана. Також ми акцентували, звичайно, на питанні reparation loan, це репараційний кредит, і мені здається, це буде ключове рішення, яке ми очікуємо в грудні місяці, коли буде засідання лідерів Європейського Союзу, так, національних урядів Європейського Союзу, тому що це буде дуже сильним сигналом Кремлю і Путіну, що Європа з Україною надовго, і ми не вичерпаємо свої ресурси, попри те, що Росія ну, бомбить в тому числі економіку, так, щоб ми не збирали податки, не могли з цих податків утримувати армію. І дуже важливо, щоб цей репараційний кредит, ми на цьому наголошували багато разів, ми могли використовувати на військові потреби, на збільшення видатків на армію, на зарплати, на контракти нові, які пропонує Міністерство оборони. Це ключове не тільки на цивільні видатки, але й на військові.
Ну, зокрема, про потреби в забезпеченні нашої енергетичної царини. Європейці, звісно ж, вони всі ці запити знають, і дякуючи нашим депутатам і урядовцям. Але те, що відбувається на фронті, взагалі, наскільки складно країні, тут, знаєте, працює на це і кінематограф український, зокрема, стрічки тематичні знімаються, артисти мають концерти і доносять, власне, свою позицію через концерти або з концертних з цих майданчиків. Але так само і ветерани, хто, як не ветеран війни, може європейцям або нашим партнерам там в інших країнах, можливо, за океаном, донести позицію, ситуацію, якою вона є насправді. Тут варто згадати про те, що такою собі частиною брюссельського порядку денного були виступи саме не делегатів, але українців, які, зокрема, мають, ну, були дотичні або є дотичні і до армії. От ветеран Андрій Маджаров, він пройшов пішки понад 1500 кілометрів від польського кордону до Брюсселя, щоб донести голос України, так би мовити, і донести проблематику України на сьогодні. Якою була реакція Європи, чи почули його?
Ну, сам факт, що людина йшла 93 доби до Європейського парламенту, коли більшість делегатів летять кілька годин, уже привертає увагу, тому щиро хочу подякувати Андрію. Власне, ну, так трапилося, що я його і запросила так на це наше засідання. І ще сьогодні він мав зустрічі з європейськими парламентарями, і одна із депутаток Європейського парламенту пообіцяла подати резолюцію щодо підтримки українських ветеранів, резолюцію Європейського парламенту. Ще один хороший такий захід і теж приклад культурної дипломатії – це презентація фільму «Куба і Аляска» співвиробництва нашого суспільного мовника і суспільних мовників Бельгії та Франції про двох подруг, дівчат, жінок, які парамедикині, працюють парамедиками в Збройних силах, в Національній Нацгвардії. І це в історії, які ну, встановлюють емоційний контакт. Я бачила от публіку так, в Європейському парламенті, наскільки їм було цікаво послухати, побачити тих, хто або воює, або воював за, власне, цю європейську демократію.
Дякую вам, що знайшли час, прокоментували ці питання, які, направду, важливі для всіх нас. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.